Чому ми повинні заморачувати голову по поводу того, що комусь не влаштовує або комусь сподобалося те приміщення?
Да.
Батьків не устраює всіх.
Райський
Я намагався вам пояснити, що зарплати не вистачає педагогічним працівникам.
Я вас розумію.
І її треба шукати. Раз депутати не знайшли, то треба нам шукати керівника.
Значить, ви хочете підождіть.
Ми за це відповідаємо.
Ви хочете
Уявіть собі, що вам на керівник не платить заробітну плату, а ви працюєте.
Хорошо, підождіть.
Уявіть.
Ви хочете сказати, як ви заберете...
Наша жила в такі коли, як ще хватить учителям на зарплати? Як? Як ми зайшли в Верховну Раду, там усе в коврах сіяє.
Підождіть, ви заберете перший, третій клас в основну школу і будуть зарплати чи що?
Хто на це дає добро?
Не знаю, депутати дають.
Ви що, больні? А ну сніми, хто коври стелив? Депутати також?
Я не знаю, ви даєте.
Да тебе депутати з'їдять на сесії!
Коштами хто розпоряджається?
Дурний, блін!
Дмитро Анатолійович, ти підбирай слова.
Вас депутати на сесії з'їдять!
Ти підбирай слова.
За такі слова ви не голосували за ці коври ніколи в житті!
Але ви гроші виділяєте.
На що, на коври в міській раді?
Не знаю, ви даєте ці кошти.
На коври в міській раді?
Я не знаю, де коври бралися, то не мої питання.
На краску в міській раді, депутати!
Не знаю, то не мої питання. Я відповідаю за освіту.
Так не говоріть тоді, не
Хорошо, можна питання?
Так тоді не говоріть такого, ви
говоріть тоді, не говоріть тоді до
Шановні колеги, і
відповідайте.
депутатів.
голова каже, ні копійки з батьків забороняю брати. Ви розумієте чи ні?
Так ми самі предлагаємо свої умови.
Та якби батьки не здавали гроші, батьків нічого в школах не було, понятно?
Нас ніхто не бере. Ми самі предлагаємо, тому що ми бачимо, що нашим дітям треба.
З батьків, в п'ятій школі з батьків не беруть кошти.
Та там такі побори в п'ятій школі
Щас заборонили, після прийняття.
Заборонили, так ідіть і провіряйте, чи забороняють, чи ні.
Депутати зелені, які там гроші платять.
Ну провіримо.
Кричать усі вміють, так як ви розмовляти всі вміють.
Не дай Бог хтось. Шановні, не дай Бог, щоб батьки здали хоч копійку.
Я чула, як ви розмовляли з батьками.
А якщо батьки не будуть здавати, то на що наша школа буде похожа?
Шановні,
Як ту школу зробить копійки не І копійки не Так отож, якби що
Да кожна школа ні на що не буде похожа.
голова,
батьки не
Зато міська рада похожа на розовий
голова,
Да, да.
дом.
шановні, голова
Во!
А ось
сказала, я
Браво!
директор!
Браво!
А ось директор, який проявляє якби ініціативу з ваших слів.
ні.
Ну, що ж ви, Ярослав Васильович,
Що ні?
Головне, що він,
розмовляєте?
За слова відповідайте!
він зараз при, прийшов і скаже, я його пресую чи ні.
Ні, ви сказали, що він проявляє
Звісно, він вам цього не скаже. Він вам цього не скаже.
А кого треба
ініціативу.
Він вам цього не скаже.
боятися?
У нас же получається, та ніхто нікого не боїться.
Кого треба боятися? Я розказав.
Ви просто кажете, що Ярослав Васильович підписує документи, і він дає свою
Так от,
Розглядає розміщення для школи.
згоду на будівництво школи.
правильно, він господар.
Він держить за свою посаду. Він господар.
Він повинен розмістити класи як господар.
Як він господар може розпоряджатися тим, якщо батьки проти?
Як він не даєте йому права слова тому господарю.
Як? Він за вашими спинами согласний цей вопрос рішить?
Він не повинен, якщо нема можливості. Він не повинен, якщо нема в нього
Так от,
Він по закону не
можливості. А ви заставляєте.
шановні,
може цього робити.
По закону він не може.
шановні, так от із нього так само питають вчителі, де наша зарплата.
Ну як це відповідальність за ось
Ми питаємо про дітей.
Не забрав, я ж не кажу, що забрав.
Обшкрябайте міську раду.
Давайте послухаємо.
При чому?
А які відношення має директор до зарплати?
Закривайте, закривайте.
Ніяк.
Пряме,
Яке?
Ніяк.
пряме Прямо
Працює, отримує зарплату.
А ну, одну секунду.
Скажіть, будь ласка, підождіть, скажіть, будь ласка.
Можна вопрос я задам?
Секундочку.
Школу хочуть закрити.
Можна я вопрос задам, да?
Кажи, да, да.
От ви кажете зарплата, да? Дітей переведуть в общу школу. Що їх будуть один учитель два класи вчити, зарплати будуть на
Ні, ви не,
Так, є.
два.
ви невірно,
Я просто
Зарплати будуть платити за ті самі.
ви невірно зрозуміли.
Горбюджет буде платити за опалювання тої території, откуда забрали наших дітей. Все, воно то на той вийде.
Правильно.
Просто влада хоче зробити комерційний дом престарілих і оттуда,
Правильно. Та хто знає, чи там ще буде вже.
Так зачем?
і оттуда, да.
Зачем піднімати це питання?
Ребят, все ви міняється шило на мило, не треба нам розказувати про зарплату.
Я, шановні, я за те не відповідаю. Де влада вибере там приміщення, то не мої
Ви сам лично, коли було собрання,
Так для чого цей вопрос піднімати
питання.
вам, дайте я те, що було на собранні.
вообще изначально?
Один із батьків вам задав питання, що ви робите погіршення дітям. Ви сказали.
Ні, мене рот.
Ви сказали.
Ва, подожди, я це чула.
Да, да, ну.
Да.
Це я.
Вам батько сказав, ви робите погіршення дітям. Е, Що ж ви робите? Ви ж повинні навпаки робити, на покращення дітям.
Та тільки що.
А ви сказали.
Я тільки що.
Вам батько каже, діти почнуть переходити в інші школи. А ви сказали, так хай
Які?
Хай переходять, да.
переходять.
Ви сказали.
Це були ваші слова.
А потім буде на школи.
Ні! Так це право.
Куди йти? В п'яту школу?
Право по конституції.
Нема денег, нема грошей всіх батьків і у нас, щоб учитися в п'яту школу.
Шановні. Шановні.
В першу школу, яка падає школа.
Шановні. Шановні.
В яку школу йти?
Це право.
На автобус ви будете давати дітям цим? Ви, ви, а, а то ви на собранні розказували, ви і ваша Ольга Михайлівна розказували, як ви давали гру, ті, території АТО людям із АТО, е, на Сорочинця ви роздали,
п'ятнадцять.
Ну я не знаю, за.
да?
А школу закрити.
Право. А хто буде, а хто буде давати їм гроші дітям на проїзд? Щоб в школу їздили. Ви ж тринадцяту закриваєте вже.
Та корупція скрізь, корупція.
Здорової освіти.
Да при чому тут,
І ви
Шановні.
при чому тут товариші?
член активні члени.
Право, право вам дала
При чому тут гроші?
Дуже
Конституція.
Давайте
Вибор
спасибо, що ви научилися
послухаємо Віталія
навчального закладу.
права.
Олександровича. Я предлагаю, давайте послухаємо Віталія Олександрович, будь ласка, скажіть.
У мене до вас таке питання.
Побалакаємо.
Да.
Скажіть, будь ласка, це якщо дві школи ви- зведуть в одну, відповідатиме це санітарним вимогам, які прописані?
Відповідатиме.
Ні. Коли?
Доведіть мені, що воно відповідає. Дивіться, у школі немає спортивної зали.
А щас є, а щас є.
Почекайте, давайте я задам. Дивіться, я не втручався, я слухаю вас.
Сейчас є, да.
Дивіться, уроки фізичної
Побудували їх, хтось побудував взагалі, да?
Ну слухайте, будь ласка.
культури. Уроки фізичної культури проводяться в коридорі. Цей коридор виступає разом з актовою залою. Якщо зведуть школи в одну, то фізкультура буде паралельно проходити в двох класах. Чи може забезпечити школа проведення фізкультури належним чином?
Ну що знімаєш? Не йде. Він стоїть зараз отдувається.
Перш за все, ці уроки будуть заважати проведенню іншим класам.
Мені ждав.
І взагалі, чи можна е, провести відповідно до тих модулів ці уроки? Це перше питання. Друге питання. Якщо спальня буде знаходитися в учительській, то це треба пройти через увесь, через весь коридор до туалетів.
Не обов'язково, то вирішує керівник. Я вже сказав, то керівник вирішує.
До туалетів. Я питання задаю вам. У нього я вже питав.
Да.
У нас були загальношкільні батьківські збори, де всі питання, це питання виносилося як питання батьківських зборів, прийнято рішення, виступили батьки, і це записано в протоколі Е, батьківських зборів.
Да.
Зараз питання задаю я виключно вам, як начальнику управління освіти.
Хорошо.
Так я ще раз повторю це питання. Чи відповідатиме це санітарним вимогам, якщо дві школи будуть разом? По-перше, якщо спальня буде знаходитися далеко від туалетів, і діти, спальня це буде знаходитися поряд з класами, де навчаються діти старших класів, чи це буде правильно? Це перше. Далі. Чи немає спортивної зали? Друге питання. Далі, їдальня. Чисельність дітей, які їстимуть протягом одного дня в одній їдальні, збільшиться вдвічі. Використання води збільшиться вдвічі. Електроенергії вдвічі збільшиться.
Яка ж економія?
Яка це буде економія? І чи їдальня забезпечить можливості надання своїх послуг усім дітям, усім трьохсот дітям одночасно? І чи вистачить взагалі кімнат для навчання всіх дітей, починаючи від першого по одинадцятий клас? І ми, ви знаєте, що санітарними вимогами перший клас повинен бути окремо від інших. Мало того, що навчатися окремо, так ще й спальня повинна бути, ще й ігрова кімната повинна. Ну ладно, вже ігрової немає, але спальня повинна бути окремо. Що це за спальня у класах? Ну давайте в директора в кабінеті, в кабінеті помістимо пару дітей, ще в завуча.
Це казарма.
Це друге. Крім того, вікна класів для початкових класів не повинні виходити на спортивний майданчик. А тут буде спальня виходити на спортивний майданчик. Так це буде відповідати? А от якщо взяти школу, де навчаються діти початкових класів, там є і актова зала, і спортивна зала, туалети є. Мало того, школа знаходиться не над дорогою. Тобто менший відсоток травматизму буде. Вона огороджена, зроблено підхід. Тобто створені всі умови. Для чого ламати те, що створено, як можна все це використати для наступного. Крім того, ви знаєте, що зараз проводяться зміни до закону про освіту. І е, не буде шкіл, які, де буде навчання від першого по е, одинадцятий клас, ну на той час дванадцятий клас. Тобто буде школа або першого, другого ступеня, або другого, третього. Чи зможе забезпечити це е, школа, коли відбудеться це з'єднання? І саме головне, чому ви не попитали думку батьків. Взагалі її проігнорували. І коли задалося питання міському голові, зразу посадили батьків, навіть не дали дослухати. Питання вирішено. Отак воно буде.
Сказано, я вирішила.
Так було сказано міським головою.
Я вирішила. Я вирішила. Все, питання закрите.
І ще раз говорю, що відповідно до санітарних вимог, вона відповідає зараз, на даний момент.
Да. Три четверті королева.
От з'єднуємо ми школу, воно відповідає це санітарним вимогам, які прописані наказом.
Ні, якщо ви робите, то коли вони будуть зробити?
Законодавстві.
Можна зразу зробити, а потім про щось балакати.
Розкажу, бо ви весь час е, в своєму в своїх питаннях ставите денсанпіновські вимоги.
Так.
Так от, акт прийомки підписується комісією перед першим вереснем. Комісія об'їжджає всі, всі навчальні заклади і, від, і відповідальні особи, відповідальні особи підписують цей документ.
Та ви ж в комісію засунете своїх людей.
Ще не було ні разу, щоб комісія не прийняла готовність шкіл до навчального процесу першого вересня.
Понятно.
Так і такої